Зазначено, що Сполучені Штати підтримують зусилля отримати гарантії безпеки, необхідні для сталого миру. Нинішня угода рамкова, ратифікації не підлягає. Однак далі США та Україна працюватимуть над детальною угодою, яку вже має ухвалити Верховна Рада після підписання обома сторонами. Документ стосуватиметься створення інвестиційного фонду.
І я не піду на 10 центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні. І як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, тощо ми готові говорити, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Ну, тобто всі розуміють, в яких ми умовах, ми в війні.
Розкрив деталі про проєкт угоди щодо копалин і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Далі послухаємо його пряму мову.
Після того, як президент України, президент США домовляться про гарантії безпеки, домовляться про те, як ми прив'язуємо ось цю попередню угоду до гарантій безпеки від США для нашої держави, в присутності президентів представник уряду України підпише цей попередній договір. І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. Тобто майбутні доходи, отримані Україною від ренти або ліцензій на корисні копалини, від дивідендів на об'єкти інфраструктури, яка використовується, власне, для транспортування або видобування відповідних корисних копалин, це буде внесок України. 50% від таких доходів ми будемо вкладати в цей спільний з США фонд відновлення України.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення, приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю.
Пане Андрію, потрібна допомога. Читаю, принаймні, ті роз'яснення угоди, які з'явилися в українській пресі, «Українська правда», зокрема, такий достатньо вичерпний текст показує. Так, є посилання на те, що в майбутньому тексті вже угоди, яку буде ратифікувати Верховна Рада, багато що буде уточнено. Але я не розумію, де американські гроші. Тобто, як із цієї конфігурації, яка зараз прописана, Америка взагалі збирається отримувати свої гроші назад? Чи угода про щось інше?
Да, дуже дуже цікаве питання. Питання і в тому, як Америка буде закачувати гроші в цей фонд, і як вона буде прибирати прибутки з цього фонду. Поки виглядає таким чином, ну, по-перше, що це комерційна угода. Вона не безпекова, хоча згадка про безпеку є, вона зараз доволі узагальнена, але це питання вже подальших договорів. Так само і про те, що Україна є єдиним наповнювачем цього фонду. Більш конкретно нічого іншого не прописано. Я сподіваюся, що в наступних вже великих угодах там буде і згадка про наповнення фондом з боку Сполучених Штатів Америки. Позитивно, що тепер це спільна власність, не як раніше 100% власність Сполучених Штатів Америки. Позитивно, що там згадано, що кожна зі сторін може робити внески чи має робити внески, як Україна, в доходи від використання інфраструктури і видобутку корисних копалин. До речі, мова йде, і зараз Денис Шмигаль в вашому фрагменті це підкреслив, що мова йде не про взагалі доходи від видобутих копалин, а доходи держави через рентні платежі, через інші податки. Далі питання в тому, що цей фонд не може перепродаватися, відповідно, не може перейти під контроль ворога чи потенційного ворога, Китаю і так далі. Немає мови про старі надходження, як про старі копалини, старі проекти, які, чи наявні проекти, які вже реалізовані в царині видобутку критичних матеріалів чи інших продуктів.
Угу.
А також немає ніякого відношення до цього фонду, до цієї угоди минулі гранти, які передавали Сполучені Штати Америки Україні. Ну і що мене теж дуже так позитивно надихає, це те, що згадано, що цей договір не може порушувати інші домовленості, інші зобов'язання України перед Європейським Союзом, перед іншими партнерами.
Угу.
Відповідно, цей договір не заважає Україні створювати інші договори в майбутньому з Європейським Союзом і з іншими нашими партнерами.
Угу.
То немає чіткої позиції щодо звільнення окупованих територій, хоча сьогодні Трамп, верніше вчора, заявляв, що його інтерес, щоб Україна повернула якомога більше територій під свій контроль, але це ж просто промова, поки реальних інструментів ми не бачимо. Але, тим не менш, є формулювання, яке прямо свідчить про те, що має бути заборонений видобуток корисних копалин на окупованих територіях без участі України.
Угу. Цей момент якраз дуже важливий, його треба підкреслити. Але от, можливо, вам траплялися, пане Андрію, аналіз спеціалістів галузі, от про що, про які масштаби йдеться, які масштаби вигоди Сполучених Штатів? Тому що якщо зараз Росія починає торгуватися якимись перспективними проектами в Арктиці, видобутком на своїй території чогось, то ми розуміємо, що копалин в Росії теж багато. І от у зіставленні, так би мовити, вигоди українська пропозиція цікава?
Звичайно, це ключове питання в стратегічному аналізі. Ми робили детальний аналіз і покладів, і можливостей Росії і України, робили його і в рамках національної економічної стратегії до широкомасштабної агресії, і ще в березні 2022 року проводили порівняльний аналіз ресурсної бази України і Росії для того, щоб запропонувати Європейському Союзу якраз і Сполученим Штатам якраз таку логіку, що Україна може замістити Росію, принаймні для ЄС, як постачальник критичних матеріалів і енергоносіїв. Потенціал України є. Звичайно, по більшості ресурсів ми суттєво програємо Росії, і, як це не дивно, навіть по численних металах, хоча Україна і по кольорових, і по чорних металах наче займає великі позиції, але програємо. Так, дійсно, в Україні є приблизно 6% світових запасів титану. Є значні поклади урану. Але вже те, що стосується літію, кобальту, графіту, рідкісноземельних металів, ми вже на суттєво менших позиціях, займаючи приблизно 1% від світових покладів, від 1 до 2. І, на жаль, наші поклади не настільки економічно доцільні щодо розробки, як поклади в Болівії, Аргентини, якщо казати про літій, про частину рідкісноземельних металів, Намібія, Ангола, інші країни мають кращі можливості з економічної точки зору, і в тому числі Росія.
Угу. Угу.
Мінус Росії в тому, що зараз вона через санкції, не маючи можливість підтримувати технологічний рівень в переробці, в збагаченні, змушена навіть по нікелю переносити власні виробництва, зокрема Норнікель, в Китай, там, де санкцій немає, там, де відповідно російське підприємство може закуповувати необхідне обладнання. А в самій Росії через нестачу обладнання хімії, хімічних інгредієнтів для ефективного збагачення Росія втрачає свої можливості. Тому Путін реально пропонує Трампу комерційну угоду. Боюся, що сутність цієї комерційної угоди буде не на користь Сполучених Штатів Америки, а більше на користь комерційних інтересів і на користь Путіну. Та такий собі новий варіант Росукренерго, прокладки, яка буде власне займатися і обслуговуванням північних морських шляхів, і видобутком, збагаченням, переробкою критичних матеріалів. І навіть є ризик, що така структура буде без санкцій з боку, принаймні, Сполучених Штатів Америки, прагнути постачати російські вуглеводні, газ, нафту на ринок Європи. Наша задача зараз цього не допустити.
Угу. Це взагалі надзвичайно важлива історія і трішки навіть загадкова виклик, що Європа в цій всій конфігурації робить, робитиме, яке її місце, коли Трамп каже про мита, які явно заважатимуть європейській економіці, явно її гальмуватимуть, коли намагається налагодити взаємини із Росією, що явно суперечить безпековим інтересам Європи. Тобто тут запитань дуже багато, але можна іще от трішечки про угоду, з якої ми починали, трішечки про наші справи. Звертаюся знову ж до того, що економіка – це точна наука, і цифри, і прогнози, я впевнений, теж робилися, принаймні загальні якісь. Скажіть, а скільки от в такій конфігурації, якщо ми припускаємо, що угода працює, скільки недоотримує державний бюджет? Ну, тобто, от ці 50% від чогось там, що мають піти у фонд, це ж ті 50%, які не потраплять у там, пенсійний фонд, ну, окей, у пенсійного фонду інше фінансування, які не потраплять напряму там, в освіту, медицину і так далі, от те, що лежить на плечах державного бюджету. Яка потенційна втрата?
По-перше, пенсійний фонд отримує прямі дотації з державного бюджету, тому від зібраних податків залежить на наповнення пенсійного фонду.
Туди теж потрапить, так.
По-друге, чи це втрати? Ось давайте подивимось на це з іншим боком.
Угу.
Вже після Майдану тодішні привладні олігархи отримали ліцензії на видобуток того самого літію, перебрали на себе контроль за багатьма покладами, які навіть не були роздержавлені під час Януковича.
Угу.
І І де наші гігафакторі, чи збагачення літію, чи виробництво, чи збагачення урану, де наші великі виробництва?
Угу.
Їх не було. Їх не було і не з'явилося в 2021 році.
Угу.
Відповідно, чудово, що в нас є якісь поклади, але вони не працюють. Вони зараз не наповнюють державний бюджет. Чому?
Угу.
Тому що немає достатніх для цього економічних важелів, немає достатніх інвестицій. То дивитися на те, що Україна буде ділитися частиною доходів з фондом, це ну, неправильно.
Угу.
Навпаки, ми не втрачаємо половину, ми отримуємо половину.
Половину заробляємо, а при цьому ще гроші із фонду будуть інвестуватися.
Це перше. О, абсолютно. І другий пункт – це те, що ці гроші в будь-якому разі вони не виходять з України, вони інвестуватимуться в самій Україні. Відповідно, ці гроші, які інвестуються, вони теж генерують податкові надходження і повертаються у вигляді наповнення державного бюджету.
Угу. Угу.
За нашими підрахунками, Україна за наступні 10 років може спрямувати в подібний фонд при доволі високій інтенсивності розвитку інвестиційних проектів до 250 мільярдів доларів. Відповідно, якщо аналогійну суму інвестуватимуть американські корпорації, 250 на 250, 500 мільярдів в інвестиції в українську видобувну галузь, в розвиток інфраструктури, в відновлення, мені здається, це дуже крута інвестиційна можливість.
Угу.
Просто для порядку зверніть увагу на те, що зараз реальні інвестиції – це менш ніж 1,5 мільярда доларів на рік.
Угу.
А так ми зможемо отримувати близько 30-50 мільярдів доларів інвестицій на рік.
Угу.
Половина з яких так будуть внутрішніми українськими інвестиціями, половина прямими іноземними інвестиціями. Це чудово.
Мед на вуха. Прям хочеться вірити, що ситуації він-він існують, і що Трамп і Зеленський таки вигадали якусь таку концепцію, яка може бути вигідною усім. Але далі знову питання до аналізу. Скажіть, чи оця вся система на поточний момент, зважаючи на безпекові, політичні і економічні ризики, взагалі реалізовувана? Чи ми швидше маємо думати про те, як ми воюємо без американських грошей, як Європа шукає засоби для допомоги Україні, маючи мита в 25% із Америкою, і що може реально дати українська економіка? А тут, ну от один із заголовків. Справи йдуть погано у 51,5% українських ФОПів.
Це дослідження наших колег, але я б на нього так сильно не покладався. В нас є системне регулярне дослідження, раз на 2 місяці ми моніторимо ситуацію і по ФОПах, і по бізнесу. Дійсно, приблизно третина підприємців знаходяться в ситуації, коли і оцінюють свій стан поточний фінансовий як негативний, і перспективи оцінюють як перспективи погіршення. І близько 30% підприємців, навпаки, вважають, що стан позитивний і буде покращуватися.
Угу.
Така традиційна українська модель. Близько 40, там різні комбінації. Погано, але поліпшиться, чи гарно, але погіршиться.
Угу.
Відповідно, сказати, що в нас катастрофічна ситуація в економіці, я точно не можу. Звичайно, хотілося б краще. Звичайно, в нас знижений платоспроможний попит. Звичайно, держава продовжує через свою неліберальну модель, через тиск правоохоронців, через блокування податкових накладних бізнес заганяти в тінь чи стимулювати його вихід за межі України. Звичайно, нам потрібно багато реформ провести і нам продовжувати потрібно тиск. Але я б закликав би підприємців не скаржитися один одному чи в Фейсбуці, а активно підтримати дії, які зараз веде коаліція бізнес-спільнот. Це, нагадаю, 98 українських бізнес-асоціацій, які об'єдналися для того, щоб тиснути на владу і реалізувати і податкову реформу, і митну реформу, і реформу кримінально-процесуального кодексу, і дерегуляцію в країні. І все це ми зробимо. В нас вже багато ми просунулися. Зараз у Верховній Раді закон про реформу кримінально-процесуального кодексу, і фактично по всіх пунктах нам вдається переконувати владу чи дотискати до змін. Просто потрібна підтримка. Не скаржиться, а підтримуйте, перепостіть маніфест національної єдності. І це все дає нам ефект.
Угу.
Так ось ситуація в економіці і в макро плані теж не катастрофічна. Цього року ми маємо навіть більше фінансових ресурсів від наших міжнародних партнерів, ніж могли розраховувати. Нам достатньо для покриття дефіциту державного бюджету. Точно не мало жодного сенсу підняття податків в Україні. Отримаємо гроші і на відновлення, і на військові закупівлі, навіть без Сполучених Штатів Америки. Мова йде про ті кредитування України, ну фактично грантові гроші в рахунок доходів від заморожених російських активів. Тому з фінансуванням в 2025 році у нас ситуація більш-менш позитивна. 26-й рік, так, він в тумані. Тому цього року Дійсно, нам потрібно використати його для того, щоб підготуватися до найгірших сценаріїв. Найгірший сценарій – це так, втрата Сполучених Штатів як партнера. Мало ймовірно, що Сполучені Штати Америки повністю перейдуть на бік Росії і будуть союзниками Росії, але висока ймовірність того, що ми втратимо військову фінансову підтримку, і ми, і Європейський Союз. Відповідно, найкращий час розбудовувати європейську армію, переконати європейських партнерів, що якщо вони погоджуються на підняття військових видатків до 5% ВВП, то левову частку цієї суми має йти на посилення європейської армії, яка вже є і яка вже захищає Європу в Україні. Бо українська армія вже по факту європейська, за рахунок наших ППО ми боронимо небо Польщі, Румунії і інших країн Європейського Союзу, не дозволяючи ракетам і дронам знищувати інфраструктуру у наших сусідях. А, звичайно, війна така справа, що що завгодно може відбутися. Отже, Україна вже по факту закрила небо над Європейським Союзом. Тепер питання, наскільки Європейський Союз готовий допомогти Україні закрити небо над Україною. Не тільки закрити небо, а передати все необхідне для того, щоб Україна могла перейти до стратегічної оборони. Ми не маємо достатньо, ані ми, ані Європейський Союз, ані Велика Британія не має достатньої кількості техніки, навіть армії, навіть людського капіталу для того, щоб відвоювати окуповані Росією території в Україні. Відповідно, нам потрібно перейти зараз в стратегічну оборону, активно нарощувати технологічну перевагу над Росією, покращити управління військом, Європейському Союзу розгорнути військове виробництво і почати призов з резерву і збільшити кількість європейської армії, і готуватися до реального військового зіткнення між Європою і Росією. Коли це відбудеться, в 26-му році чи в 27-му році, ми не знаємо. Але те, що трампівська команда з високою ймовірністю обговорює з Путіним і російською командою те, що Росія може отримати контроль чи зону впливу, чи зону інтересів у вигляді Центральної Європи, колишнього соціалістичного табору, а по факту для нас Центральної Європи, те, що Росія називає Східною Європою, це цьому важливо запобігти. Для цього ми маємо ставати сильнішими.
Угу. Пане Андрію, буквально останнє запитання. НВ Бізнес зробив таку низку інфографіки. От цікаво виглядає ситуація з запозиченими українськими. Мабуть, найбільш промовиста така оця діаграма, так, що зараз вони, ну, майже становлять український ВВП. Те, що Україна зобов'язана буде колись віддавати. Це вже стосується майбутніх поколінь. От ця обставина макроекономічна, як вона впливає на нас?
Я не бачу катастрофічної ситуації. Звичайно, якщо до широкомасштабної агресії ми змогли скоротити наше навантаження боргове до менш ніж 50% ВВП, а зараз маємо більше 90%, це дійсно неприємно. Але, по-перше, велика частина боргів в нас отримана за низькими ставками відсотковими.
Угу.
Європейський Союз покриває ці відсоткові ставки, отже, борги для нас здешевилися.
Угу.
Друге, в нас реструктуризована велика частина боргів, відтерміновані наші виплати. І третє, це ж мова йде про відсотки по відношенню до ВВП.
Угу.
Всього лише 166 мільярдів доларів наші зовнішні борги. 166. Це за умов, якщо ВВП 180 мільярдів, це велике навантаження. А уявіть собі, що ми за наступні 3-5 років можемо щонайменше подвоїти українське ВВП, залучаючи вже не гранти чи кредити, а інвестиції.
Угу. Ох.
І, відповідно, і боргове навантаження буде менше. Нам потрібно думати про зростання економічне, а не про такі жахливі речі, як відсотки до ВВП.
Угу.
Експорт, ускладнення економіки, переробка і швидке зростання бізнесу через лібералізацію.
Дякую, пане Андрію. Спасибі. Будемо на це орієнтуватися. Дай Боже, щоб цей імпульс відчували ми всі, і щоб він конвертувався у все те, про що ви сказали, і в ускладнення економіки, і в збільшення кількості галузей, які дають більшу додану вартість і так далі. Але це все справа майбутнього. Починаємо працювати уже тепер. Андрій Длігач на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.